Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ось такий велетень павербанк від компанії Romoss. На тест мені його надав Дмитро, підписник, величезна йому вдячність. Після тестів все поверну назад. Поставляється в такі величезні чорні коробці. Модель P M T шістдесят один два D. сто ват потужності, шістдесят тисяч міліампер годин ємності. Чорна коробка, абсолютно новий. Давайте відкриємо, подивимося, що там всередині. Інструкції китайською. Type-C на Type-C кабель метрової довжини. Так, вспінений поліетилен. Та ось такий величезний павербанк і доволі важкий. Виробник заявляє тисячу шістсот сімдесят грам ваги. На фронтальній панелі у нас ліхтар, надпис бренду Romoss і сто ват потужності, шістдесят тисяч міліампер годин ємності. Подивимося, чи буде він працювати і не перегріватися. Це схоже на метал, холодить руку, але я не впевнений. На торці у нас є характеристики, можете ознайомитись. З цієї сторони акуратне кріплення гумової ручки і зверху у нас два Type-C роз'ємчика та два Type-A роз'єми. Бачу, що один з них якийсь кривий, це що Type-A посередині, трішечки нахилений в бік. І що там у нас? Дисплей, сімдесят чотири відсотки рівень заряду і ще одна кнопка, яка вмикає ліхтар. Ліхтар жовтий і має три рівня яскравості. Розміри. Товщина дев'яносто п'ять і шість, а якщо без вух ось цих вісімдесят п'ять і п'ять на сімдесят п'ять і два і три і в висоту сто дев'яносто міліметрів. Вага тисяча сімсот вісім грам. Протоколи швидкої зарядки Type-A гніздо номер один. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль, три нуль, VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Type-A номер два. Аналогічний набір протоколів. Type-C номер один. За допомогою комплектного кабелю. Power Delivery сто п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль двадцять вольт, три нуль чотири нуль п'ять нуль. VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Type-C номер два.
Аналогічний набір. Режим P P S присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих вольта двадцять один вольт з силою струму п'ять ампер. Пульсації на максимальній потужності сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят, сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят один, що вкладається в норму двох відсотків. З пульсаціями все нормально. Romoss повністю заряджений, сто відсотків. Будемо проводити тест ємності, але перед початком перевірте, чи ви підписані на канал, напишіть будь-який коментар та поставте вподобайку. А також доєднуйтесь до спільноти Едельвейс тест в Телеграмі. Посилання в описі відео. Починаємо. дев'яносто дев'ять ват знімається з павербанка. Лічильник обнулений, почався відлік ємності. Павербанк розрядився до двадцяти дев'яти відсотків і виключився. Давайте спробуємо продовжити тест. Бачимо, напруга є. Ні, вимикається. Можливо, потрібно зменшити потужність. Поставив вісімдесят ват. Також не хоче. Давайте ще зменшимо. шістдесят поставимо. Ось, а шістдесят ват вже віддає без питань. Тобто сімдесят відсотків ємності він віддав на потужності сто ват і тридцять, що залишилось, віддає на потужності шістдесят ват. Закінчився тест ємності, він тривав дві години п'ятнадцять хвилин. За цей час було віддано сто вісімдесят одна ціла чотири десятих ват годин ємності, що склало вісімдесят два відсотки від заявлених виробником. Павербанк працює в штатному режимі, не перегрівався. Давайте заміряємо температуру. Ось на ньому сорок шість і сім максимум було в районі портів, тут де корпус холодніший, тридцять п'ять. Тобто потужність шістдесят ват взагалі без проблем, і сімдесят відсотків ємності на потужності сто ват він також віддав. Romoss повністю розряджений, ставимо його на зарядку, подивимося, за який час він відновить свою ємність. Збільшується потужність, шістдесят три вати зараз.
Від нуля до ста відсотків павербанк зарядився за неповні чотири години і майже весь час заряджався потужністю сто ват. Перевіряємо присутність наскрізної зарядки. Зараз знімаємо сорок ват з павербанка з Type-C роз'ємчика номер два і підключаємося в перший порт. Так, нічого не вимкнулось. Наскрізна зарядка є безшовна. дев'яносто чотири вати йде на заряд і двадцять ват знімаємо. Давайте додамо. шістдесят ват знімаємо. вісімдесят. Ось дивіться, сто ват знімаємо з павербанка і дев'яносто чотири вати йде на зарядку. А якщо світло пропаде, працює безшовно. Що це він? Ідеальний павербанк для Д Б Ж. Додамо ще одне навантаження. Перезавантажились і все. Тобто одночасно два пристрої швидкою зарядкою заряджати не можемо, при цьому заряджаючи сам павербанк. Давайте вимкнемо. Ще раз. шістдесят ват знімаємо з Type-C роз'єма і підключаємося ще одним навантаженням. Ні, немає. Ще один тест з наскрізною зарядкою. Знімаємо двадцять три вати з Type-A роз'ємчика і підключаємося в Type-C на зарядку. Перезавантажились. Тобто у нас два порта незалежних Type-C-шних, а ці вже залежать від Type-C. До висновків. Мені дуже сподобався Romoss. Він дійсно може називатися сто ватним павербанком. сімдесят відсотків ємності він віддав при потужності сто ват і заряджається він також сто ватами без питань. І менше ніж за дві години відновлює всю свою ємність. Величезний плюс цього павербанка – це те, що в ньому присутня наскрізна безшовна зарядка. Тобто його можна використовувати в якості Д Б Ж для ваших потужних роутерів. Тобто сто ват на віддачу і при цьому сто ват на зарядку він підтримує. Це дуже круто. Протоколи такі, як і у всіх, з пульсаціями все чудово. Хотілося б тільки більш інформативного дисплею, тому що тільки відсотки, немає ні споживання, ні чого більше. Ліхтарик є та й добре. Ручка мені не подобається, але це таке. Корпус металевий також плюс. Я от думаю, можливо, і мені потрібен такий павербанк, тому що це дійсно, на мою думку, гарна модель. Я не знаю, як він буде працювати вдовгу, тобто наскільки він надійний, але те, що він видає такі показники, це чудово. І, знову ж повторюсь, для потужних роутерів це те, що треба. Що вам треба зробити для того, щоб живити свій потужний роутер? Type-C на Type-C кабель, ось такий Power Delivery тригер і роз'ємчик D C п'ять і п'ять на два з половиною. Тут все підписано. Ми ось так робимо. І в нас дванадцять вольт. Ось тут.
І підключаємось, як я вже казав, на зарядочку і бачимо Д Б Ж для роутера. Куди вже простіше, ніж оце. До речі, отакий кабель можна купити і не паяти. Вони мають продаватися на AliExpress. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Друзі, п'ятнадцять тисяч переглядів набрало попереднє відео з павербанком, і там всього-навсього шістсот вподобайок. Ну, невже так важко поставити ту вподобайку? Стараєшся щось, намагаєшся протестувати цікавеньке, а вам лінь поставити вподобайку. Це пів секунди часу вашого. Тому не лініться.